Hello everyone! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему модальних дієслів, яку ми розпочали ще в двох попередніх відео. Сьогодні ми говоримо про дієслово must та порівнюємо його із фразою have to. Сьогодні у відео ми з вами розберемо значення must and have to, порівняємо їх значення у розповідних та заперечних реченнях і кажу вам, що там буде дуже цікава різниця. Також ми розберемося у граматичних формах must and have to. Звісно, наприкінці цього відео ми з вами виконаємо невеличку практику, тож залишайтеся до кінця, щоб взяти максимум з цього коротенького відео. Ви на каналі Mir English, де ми говоримо про англійську просто, легко і зрозумілими прикладами, щоб вам легше було вживати все це у реальному житті. So, let's start! Почнімо з дієслова must. Слово must має два головних основних значення. І перше — це суворий наказ. You must do this. Passengers must wear seatbelts. You must follow the rules. You must wear the uniform here. Друге значення. Ми беремо його для себе. Якщо я точно вирішила, що мені робити, і я кажу, що я маю це зробити, також вживаємо слово must. I must study more. I must stop eating sweets. I must call her today. Must – це те, що для мене необхідно. Я сама собі так кажу. Перейдемо до фрази have to. Яка ж тут різниця? Have to. Я змушена щось робити, тому що для того є правила або мої обов'язки. Я не хочу, мені так не треба, але ж я маю притримуватися тих правил або рекомендацій. I have to take the pills. Я маю приймати оці пігулки, доктор рекомендував мені. I have to wear the uniform at work. Я маю носити форму на роботі, тому що такі правила на роботі, я їх притримуюсь. I have to get up early. Мені треба вставати рано, тому що я йду на роботу, такі правила мого життя. Таким чином, різниця між must і have to. Must – я зрозуміла, мені так треба, я сама так вирішила, мені так треба. А have to – мені треба це робити, тому що є правила зовні. Запам'ятали, йдемо далі. Граматичні форми. Як ми вже казали, слово must, як модальне дієслово, не має форм. У минулому та майбутньому часі можемо сказати I musted or I will must. Замість цього ми вживаємо фразу, яку ми вже розбирали, фразу заміни have to.
Ось у минулому та майбутньому часі слово сполучення have to повністю замінює слово must. Слово have ми змінюємо по правил, за правилами цього дієслова. Present simple have, has, минулий час had, а майбутній час will have to. Не забуваємо додавати часточку to. I have to work today. She has to work today. He had to work yesterday. We will have to work tomorrow. Давайте звернемося до заперечних форм. Якщо в розповідних реченнях must і have to можна взаємозаміняти, то в заперечних формах це неможливо, тому що вони мають абсолютно різне значення. Де must – заперечна форма mustn't. І значення це категорично заборонено. You mustn't smoke here. You mustn't park cars here. You mustn't tell anyone about it. А ось словосполучення have to у заперечній формі має значення не обов'язково. Але ж дивіться, якщо ми змінюємо це слово і ставимо заперечну або а, питальну форму, ми йдемо по правилу simple і додаємо до цього дієслова допоміжне дієслово do або does або did. Наприклад, you don't have to work today. Тобі не обов'язково працювати сьогодні. You don't have to wear uniform here. Тобі не обов'язково носити форму. Давайте перевіримо, чи зрозумілі вам ці правила вживання дієслова must and have to. Я даю вам речення, ви спробуйте перекласти його англійською. Мені не обов'язково сьогодні працювати. I don't have to work today. Тобі заборонено тут палити. You mustn't smoke here. Вчора я мав залишитися вдома. Yesterday I had to stay at home. Пам'ятаєте, слово must у минулому часі не вживається. So only had to. Я маю більше практикувати англійську. I must practice English more. Скільки правильних відповідей ви нарахували? Сподіваюся, чотири з чотирьох. Підсумуємо нашу граматичну тему. Must – це наказ. Mustn't – це заборона, категорична заборона. Have to – те, що я маю зробити за чиїмось правилами або порадами. Don't have to – це не обов'язково. Ти можеш це робити, можеш це не робити, обираєш. Якщо було цікаво та корисно, підписуємося, залишаємося на каналі, чекаємо нових відео. See you next time!